Мої шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру. Прохання, якщо ви ще не підписалися, а за статистикою таких глядачів більше на нашому каналі, то зробіть, будь ласка, це. Таким чином якісний контент та достовірну інформацію побачить більша кількість людей. І якщо ви, очевидно, це відео покажете своїм друзям та поставите лайк. До нашого ефіру доєднується Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, тема розмови, не, м'яко кажучи, не дуже приємна, тому що у СІЗО Ростова росіяни могли вбити українського захисника, військовополоненого азовця Олександра Іщенка. Просто я намагаюся зараз підібрати слова, тому що він військовополонений, але з нього зробили злочинця, тому що його та ще 22 його побратимів у вересні 22-го року тоді засудили. Це було показове судилище, на якому їх звинуватили в нібито поваленні державної влади в Росії. Питання перше до вас. Чому Росія переводить наших військовополонених зі статусу військовополонених у статус злочинці?
Ну, по-перше, мабуть, що тут взагалі треба зауважити одразу, це ж не поодинокий випадок і не лише 22. Взагалі вже понад 100 таких вироків винесено росіянами саме у відношенні бійців полку Азов в першу чергу. І цікава деталь, мені здається, вона дуже важлива, тому що їх звинувачують не в спробі повалені або поваленню законного ладу на території Російської Федерації, а саме в незаконному поваленні влади на території України. Тобто це взагалі якийсь сюр, якщо чесно. Ну а чому, теж зрозуміло, тому що вони не хочуть їх віддавати, тому що вони все роблять для того, щоб наші військовополонені саме з гарнізону Маріуполя, в першу чергу з полку Азов, але не тільки, не повертались додому. Не можуть вони ані забути, не можуть вони ані пробачити те, що саме у тому числі завдяки героїчній обороні Маріуполя, що всі ці 86 днів героїчної оборони фактично дали змогу Україні оговтатись і встояти. Якби не це, ну не складно, знову ж таки, та повертаючись до цифр, що наше угрупування від 10 до 15 тисяч гарнізон Маріуполя тримав на собі до 30 тисяч російську навалу, а взагалі їх було всього 160. Тобто це добра, мовно кажучи, четверть всього контингенту, який вторгся в Україну, був сконцентрований 86 днів навколо Маріуполя. Саме тому вони не могли просуватися далі. І це росіяни не забули. Це для них дуже страшне. Страшне щодо згадок, страшне, аби наші герої повертались, тому що вони знають, що Азов буде повертатися і буде повертатися назад на поле бою, там, де вони нічого не можуть зробити досі, і там, де зона відповідальності полку Азов, ми бачимо геть іншу ситуацію, аніж там інші деякі підрозділи наші, тому що це дійсно Наші герої – це дійсно приклад, і росіяни це розуміють. Це така помста, власне.
Це така кривава помста, якщо так можна сказати.
Так.
Ну, уповноважений з прав людини Лубінець написав про те, що, зокрема, наш захисник Олександр Іщенко, який помер, про смерть якого стало відомо в СІЗО Росії, ну, помер ще 9 днів тому, але тільки тепер про це повідомили, і про це повідомили пропагандисти. Україна ніяких офіційної інформації не отримала про свого громадянина, абсолютно нічого. Чому вони цей час, на вашу думку, намагалися приховати? Таким чином хотіли, щоб зникли сліди катувань з тіла, приховати цей момент?
Можливо, це також. Ну і в принципі це нормальна, звичайна для Росії практика. Не те, щоб вони хотіли приховати навіть місцями це з якоюсь метою. Ну, в принципі, все приховують. По суті, це стало відомо від адвоката, наскільки я розумію. Але ну тут питання до адвокатів. Ми ж всі розуміємо, да, хто там адвокати, на кого працюють, якої вони нації, якого вони громадянства.
Угу.
Вони все одно росіяни, вони все одно русські. Тому тут комплексна змова для того, щоб це не набирало резонансу. І тут навіть тіло, аби не змогли подивитися, дослідити і не злили факти цього причини, реальної причини смерті саме з Ростову і навіть на нашому опозиційно-російським, мовно кажучи, ЗМІ. Тому ясна річ, що це так робиться. Але, знову ж таки, я скажу, росіяни все приховують. І ми мали б до того зникнути і тут. Але і з іншого боку, знаєте, може пора ставити питання до себе частково. Що чому ми дізнаємося це чи через російські ЗМІ, чи ми не знали, що йде таке судилище, а якщо знали, чому ми не слідкуємо за ним? Я маю на увазі офіційно, в першу чергу, наших осіб. Чому ми не питаємо, де 10 тисяч заарештованих цивільних маріупольців, по яких тюрмах утримують їх, що з нашими іншими незасудженими вже за результатами вироків військовополоненими, які росіяни перевели зі стану військовополонених в стан засуджений злочинець. Що з цим відбувається? Чому українське суспільство про це не знає? Чи знає про це влада, чи щось робить влада про це? Тут забагато запитань насправді, чому? А чому росіяни це роблять, ми всі розуміємо, да? Але мені здається, іноді, враховуючи, що мова йде лише, якщо брати гарнізон Маріуполя, це понад 1500 військовополонених і приблизно 10 тисяч цивільних знаходяться по різним тюрмам Росії, і їх доля невідома, і майбутнє невідомо, і перспективи невідомі. І мені здається, що одночасно ми маємо ставити все ж таки питання в широкому сенсі до себе, і пора чути якісь відповіді, аби ми потім всією країною не шокувались, що чергового нашого громадянина, нашого героя закатували до смерті. Це лише відомо те, що стало, а скільки таких невідомих випадків. На моїй пам'яті з Маріуполя, з військовополонених, це другий випадок вже, коли був вбитий в полоні. Перший був, передали вже тіло з трьома кульовими пораненнями, два в груди, один в голову. Тобто там конкретно було вбивство. А яка наша реакція? Ніяка. Ми віддаємо спокійно військовополонених, ситих, здорових. Третій табір їм відкрили, тримаємо їх в нормальних умовах, вони не працюють у нас, на нашу економіку, зокрема, копи в нас не риють, там, мовно кажучи. Да? Ну, є багато питань в дві сторони, і мені здається, прийшов час ці питання починати задавати. І, можливо, ці питання і врятують наших і інших людей, тому що вони змусять рухатись тих, хто має рухатись врешті-решт в цьому напрямку.
Ви знаєте, я хотіла вам перед вашою відповіддю поставити запитання, чому не реагують наші партнери, а як можуть реагувати наші партнери, якщо не міжнародні організації, якщо не реагує, зокрема, Україна як держава на захист своїх громадян, які знаходяться в місцях позбавлення волі на території країни-агресорки. Тому я вже знімаю це питання, знаєте, що називається, з порядку денного. Але скажіть, пане Петре, коли українці виходять на акції в підтримку полонених азовців, я маю на увазі, аби привернути увагу про те, що їх не повертають з полону. На вашу думку, то які акції мають бути масштабніші і має більше людей до них долучатися, щоб достукатися до влади і дати відповіді на ці запитання, які ви насправді озвучили?
Складна історія, насправді, тому що я все розумію. Я думаю, що так, треба. Ми бачимо, що завдяки цим акціям можна багато чого казати, як вони мають, не мають проходити, коригувати і не коригувати і так далі. Але, ну, принаймні, хоча б навколо наших азовців йде розмова. В широкому сенсі мається на увазі. Да? У нас є ще в полоні, я лише про Маріуполь, про гарнізон Маріуполя буду казати. У нас є ще в полоні прикордонники, у нас є територіальна оборона, яка майже взагалі в повному складі знаходиться в полоні. Це взагалі звичайні маріупольці, які взяли зброю і почали захищати себе.
Добровольці.
Так, вони всі добровольці. На сьогоднішній день всі, хто знаходиться військовополоненим в Маріуполі, це на 99% добровольці. Да, не всі долучились умовно 24 лютого 22 року, але вони долучились раніше. Тобто це все люди, які свідомо боронять свою країну іноді вже не перший рік. Є інші підрозділи, і морська охорона, і морська піхота, і купа всіх. Але ми чуємо лише за Азов, тому що Азов не замовкає, да, і правильно робить, власне, нагадуючи про військовополонених. Завдяки цьому ми чуємо про всіх інших військовополонених. Дійсно, мабуть, що треба вже в широкому сенсі розширювати це питання. І коли нам постійно кажуть про те, що це питання потребує якоїсь тиші, Ну, не знаю. Можливо, так, а можливо, ні. А можливо, ця тиша навпаки шкодить. Знаєте, забагато тиші. Третій рік війни, можливо, пора починати щось змінювати. Знаєте, якщо змінюється війна, змінюється обстановка, а в нас нічого не змінюється по певному напряму, то, здається, це неправильно. Тому що якби воно працювало, це було б добре, але воно ж працює досить погано. Досить рідко стали обміни, правильно? Ми ж всі це розуміємо. І дійшли до того, що зрадників з полону починаємо повертати. Ну, це якось точно щось йде не так, і змінити це можна лише дійсно втручанням достатньо широкого громадської думки, журналістської думки. Пора почати знімати певні табу на розмови, на критику, на незручні питання до влади, і пора їх ставити. Інакше так дуже легко в якийсь момент перетворитись на якусь копію Росії. Цього не можна допустити ніяк, тому що це за велику ціну ми платимо, за велику ціну ми час платимо, і наші люди близькі знаходяться дійсно в полоні, і це точно не наближає їх на повернення додому на сьогоднішній день.
Якщо я не помиляюся, військовий з позивним Лелека, який також був у російському полоні, повернувся з нього, і під час крайнього обміну він впізнав особу, яку повернули з Російської Федерації, яка долучалася до катування азовців і, так би мовити, працювала явно на руку ворога.
Так.
І ось він повернувся з полону.
Ну, умовно кажучи, так.
І коли це стало відомо завдяки цьому військовослужбовцю з позивним Лелека, який про це сказав публічно, на це відреагували і в ГУР, сказали, що ми цю ситуацію будемо тримати на контролі, будемо перевіряти. Але військовий Лелека, знову ж таки, додам цю історію до кінця, коли він вийшов з полону, він дав всі свідчення, за його словами, всю інформацію мали спецслужби України, хто став зрадником, хто був на стороні ворога і хто себе як поводив. Тому цей інцидент був насправді доволі дивним і тригерним, тому що тоді я бачила, дуже багато в соцмережах ставили питання, на місці цієї особи могла бути насправді українець проукраїнської позиції, який захищав Україну і не зраджував державі. Тому ось така була та історія.
Ну, знаєте, тут знову є купа питань, і ну, от я прибічник контроверсійних рішень, контроверсійних питань, тому можу стати навіть з точки зору ГУРу сказати, ну, по-перше, я дуже, дуже ціную всіх наших військових, всіх абсолютно, але мусимо розуміти, що не кожен військовий знає те, що відбувається, і іноді не мусить, так? Особливо, коли мова йдеться про роботу наших розвідувальних органів. Ніхто не знає, на що повернули цю людину, по-перше. По-друге, ніхто не знає, для чого і що ми отримали завдяки цьому або кого віддали. І по-третє, є ще одна річ. Люди ламаються в полоні, це дійсно так. І можливо, людина зламалась, і, можливо, вона дійсно через це пішла на співпрацю. Це теж сум, це життя.
Ніхто не знає, втримує він чи не втримує ці катування. Хто б там зараз що не розповідав. Ну, це все трохи інакше, коли воно стається. Але з іншого боку, це висвітлює іншу, ну, якби проблему тотально. Тобто дуже достатньо легко, да, прийти до того, аби сформувати з людей, які пройшли полон, з підрозділів, якусь погоджувальну групу щодо списків, не публічно, щоб люди знали, що є умовна група А, яка дивиться на всі списки до того, як проходить обмін, і яка їх затверджує, що в неї є весь необхідний масив інформації, і якщо, умовно кажучи, певний зрадник має, да, в лапках або не в лапках повернутися, що певна людина повертається в Україну, значить так треба, і нам іноді дійсно не треба знати, на що це зроблено. Це не конкретно приклад, що тут так було, але ну так має бути. Це формує довіру в суспільстві, це формує довіру до факту обмінів, це спрощує роботу спецслужб, і це ніяким чином не впливає на публічність або непублічність процесу. Це просто рішення, про яке варто замислитись і яке варто втілити, і потім оперувати будь-кому, хто б це не зробив. Це, знаєте, за прикладом наглядових рад, які дійсно сформовані з громадянського суспільства в нашій країні, да, і до яких є довіра і нема питань до їх рішень. Насправді вони навіть не обговорюються. Отакі самі історії мають бути, зокрема, і з обміном військовополонених. Дуже чутлива тема. Дуже чутлива тема для всіх, для нас. Чому до цього не дійти? Можна ж це зробити? Можна, напевно, прийшов час. Якщо довіри після цього випадку, після цього випадку, який озвучений Лелекою, скажімо, до групи, яка займається обміном, ну явно стало менше, да? Давайте так чесно. То треба щось з цим робити, повертати довіру. І треба робити, а не робити вигляд, що, знаєте, як від назойливої мухи якоїсь відмахнутися і все. Це неправильно. Правильно, є виклик, треба його якось реагувати.
Я ще хотіла з вами уточнити стосовно Олександра Іщенка. Так, ми знаємо, що, і ви вже про це казали, та й ми розуміємо прекрасно, Росія не дуже хоче проводити обміни, віддавати живих захисників, а тим паче дуже тяжко віддає, на жаль, але теж це факт, тіла. Та коли оця історія з загибелю українського захисника Олександра Іщенка в російському СІЗО стала публічною, як ви вважаєте, чи може це стати причиною до того, що Росія не віддасть тіло? І ми не дізнаємося справді причини смерті?
Може. Може. Насправді може. Може бути будь-що. Ну, з Росією, в принципі, правильна відповідь одна. Може бути будь-що. І до всього нам треба готово. До будь-якого негативного сценарію треба бути готовим, тому що це Росія. Там інша логіка, вона інакша. Вона абсолютно не включає гуманізм, вона абсолютно не включає 100% прагматизм. Іноді там щось відбувається просто тому, що хтось так вирішив, так захотілося. А то захотілося віддати – віддали, не захотілося віддати – не віддали. Вони знайдуть потім для себе всередині Росії для того якісь логічні, умовно кажучи, підстави. Да? Це чиста софістика там буде звучати. Але, ну, з Росії може бути будь-що. І це варто пам'ятати не лише з обмінами тіл, це взагалі з перебігом бойових дій, війни і зі всіма треба зрозуміти, давно, мені здається, зрозуміти, може бути будь-що. Це, знаєте, якби там забігаючи кудись, і відповідь на питання, чи може вдарити Росія тактичну ядерну зброю по Україні, може. Чи вона це зробить? Можливо, а можливо ні. Тут вірогідність 50 на 50. І це означає, що це дуже висока з точки зору аналітики вірогідність якогось події. Так само і тут. Може не віддати тіло, може віддати, може не віддати. 50% тут буде негативного, можливості негативного сценарію в тому, що вони не віддадуть тіло. Це за великі відсотки для того, щоб їх відкидати. Це означає, що дуже легко і варто сподіватися виходити саме з цього сценарію, будуючи будь-що, да, що може статися саме негативна штука, що вони отримують тіло до кінця війни.
Ну, так, ви добре сказали, від них можна очікувати будь-чого, і вони можуть зробити, ну, просто інколи здається, абсурдні і дикі речі. Ну, і тут мені згадалася остання інформація, яку озвучили сім'ї захисників, які в полоні знаходяться на зустрічі в Туреччині з українським послом, де вони сказали, що навіть ті тіла, які Росія повертає, в деяких немає органів, тобто вони займаються трансплантологією незаконною, чорною, і це теж, ну, що, скажімо, м'яко кажучи, шокувало. Але якоїсь реакції світової спільноти на цю заяву не було. Навіть коли ми про це говоримо, чому немає реакції, пане Петре, як ви вважаєте?
Знаєте, я, враховуючи характер діяльності, коли я чую подібні заяви, я би хотів би побачити докази. Я і так м'яко скажу. Якщо ми не бачимо з вами доказів, якої реакції від когось ми очікуємо, це дико. Знову ж таки, повертаємося, чи може Росія таке робити? Може. Ну, от, абсолютно, без проблем. Але якщо ми не можемо це довести навіть, ну, своїм співгромадянам, ну, якої реакції ми чекаємо? Якщо це правда, давайте це робити так, аби про це розмовляв весь світ. А ми цього не робимо. Ну, якої реакції міжнародної спільноти ми хочемо, якщо ми, наприклад, не кажемо про це в Організації Об'єднаних Націй? Ми там подібне чули? Не чули. Ну, ми чули це в ПАРЕ? Ні, не чули. Ну, яка реакція? Від кого? Ну, це дуже просто.
Ну, це так само, як ми не говоримо про те на міжнародній арені, що з військовополонених роблять злочинців. Це так само.
Так. Це, знаєте, ну, такі речі. Іноді в нас дуже багато людей, насправді, дедалі хочуть прикути, я не соромлюсь це казати, а просто привернути до себе увагу якимись резонансними гучними заявами. Ми всі потім їх обговорюють, доказів нема. І насправді ми так, як держава і як суспільство, втрачаємо довіру, тому що хтось, ну, попросту хайпанув. Давайте так, чесно. Можливо, це така історія. Тому, ну, покажіть докази. Ми маємо розуміти, мають бути докази.
якісь дуже обережно ставити. Знаєте, я дуже багато можу розповідати про Маріуполь. Ну, наприклад, да, про окуповану територію. Багато речей там відбувається просто жах. Але в нас ми не можемо їх зафіксувати саме через фото, відео, ну, наприклад, да, викласти це, тому що це буде в першу чергу безпека людей, а це набагато важливіше будь-якого розкладу. Ми просто мовчимо. Свого часу це стане відомо, як тільки нам стає, ну, як ми отримуємо козирні карти, які ми можемо показати, ми про це починаємо розмовляти. Тому люди, коли щось кажуть, іноді це не, ну, давайте так, це неправда може бути, а тому і нема розголосу. І всі ці, і наші міжнародні партнери, знову ж таки, повірте, вони спочатку це пропускають через фільтри правда, неправда. Вони ніколи не зреагують, навіть тут не треба навіть нашу офіційну реакцію. Вони не зреагують, якщо в нас немає доказів. Я маю на увазі в журналістів, в громадському суспільстві, в інформаційному просторі. Будуть докази, вони зреагують і без нас, тому що обов'язково хтось з журналістів підхопить, міжнародних напише, і там іноді політики реагують швидше, ніж реагують українські політики. Тому ну, тут я би розподілив це на дві складові.
А от, пане Петре, а от якщо ми зараз говоримо про Олександра Іщенка, на жаль, ну, ми не маємо тіла, ми не можемо говорити, на жаль, що з ним сталося. Ви згадали про іншого захисника Маріуполя, і тіло якого повернули, де були реальні ознаки насильницької смерті, тобто кульові поранення. Три кулі, ви сказали. Тоді була реакція міжнародної спільноти? Ну це ж, мені здається, вже очевидний факт, що людину вбили.
А отут логічно знову питати, ми запитували реакцію міжнародної спільноти?
І це теж логічно. Це так.
Ну, знаєте, ну не можна. Мені завжди згадується, знаєте, та старий анекдот про єврея, коли да, ти спочатку лотерейний квиток купив. Оце приблизно наша історія. Хочемо реакцію, маємо щось зробити. Хочемо реакцію, мусимо щось зробити. Якщо в нас немає міжнародної реакції, давайте задамо питання собі спочатку, чому її нема. Ми перше джерело певних проблем, зокрема й на міжнародному рівні. Ми не винні в тому, що на нас напала Росія. Це все зрозуміло. Тут немає ніякого комплексу вини. Але є певні речі, в яких ми точно... Коли в нас 30 людей, Червоний Хрест разом з ООН вивів на очах, власне, да, вивіз з Азовсталі 100 цивільних першу евакуацію, з них 30 залишив в фільтраційному таборі, у них на очах їх фактично привели на фільтрацію за руку, і там їх росіяни заарештували. Ми добросовісно всі промовчали. Всі. Яку реакцію ми тепер хочемо? Ну, якби. У мене, здається, все очевидно. Давайте назвати речі своїми іменами і питати, якщо Денис Редис Прокопенко справедливо каже, їм давали гарантії міжнародної організації, а тепер ми отримуємо закатованих людей з полона, Живих, навіть закатованих, да, до того стану.
Угу.
І ми мовчимо. Чому ми не питаємо в того, хто давав нам гарантії? Проте ви прочитаєте обов'язково, як чудово Червоний Хрест міжнародний допомагає Україні, як багато ми від нього отримуємо. Дійсно, ми отримуємо певну допомогу. Це найбільший донор і найбільший, знаєте, збірник донатів по всьому світу. Дивно було б не отримувати. Але ну, це не звільняє від того, що і через їх участь катують наших військовополонених, через їх участь били наших героїв в Оленівці. Ну, ми, знаєте, хочемо певним містом сісти на два стули і бути всім хорошими, і своїм розповідаючи, що отут от вже Червоний Хрест міжнародний трохи не такий. І тут же тією самою рукою починаючи писати, який він гарний, шикарний і таке інше. Наприклад, це маленький приклад, від якого маємо виштовхуватись. Тому вся відповідь на питання, чому ні, має починатися з себе. А що ми зробили для того, щоб було так? Якщо ми нічого не зробили, от вам відповідь, чому ні.
Я з вами погоджуюся. Пане Петре, уточнення до запитання про те, чи мають українці виходити на мітинги на підтримку і привернення уваги до наших захисників, які знаходяться в полоні. Пости англійською в соціальних мережах, пости українською, більше поширення про це інформації. Це важливо станом на зараз робити звичайним українцям, які зададуться логічним питанням після нашої розмови, що я можу конкретно зробити.
Безумовно, я знаю проблему, чому не виходять. Ну, відверто знову. Я знаю, що досить незрозумілі вимоги, да? Ну, навіть акції Free Azov не зовсім зрозуміло, до кого звертаються сторонні людини. Це просто вже з точки зору професійної. Але я би нагадав, що ми в такій ситуації, що на горе будь-хто з нас може опинитися в ситуації, що наші близькі опиняться в полоні. Да? Тому маємо розуміти, ми мусимо це робити для того, щоб і світ, і влада, і ніхто в Україні, і за кордоном не забував, яка ціна сплачується, і що купа наших співгромадян знаходиться в нелюдських умовах. Саме тому мають виходити, мають долучатися якмога більше. І чим більше буде людей, тим швидше це модернізується, можливо, в більш ефективні акції. Не знаю, є певні думки, як би це можна було зробити. Ми ведемо там певні розмови, не буду там розповідати, що не збулося, але для простих, для звичайних українців, ну, сьогодні ви не розумієте, для чого. І, на щастя, дай Бог, щоб і не зрозуміли і завтра для чого. Це означає, що це вас не торкнулося. Але повірте, на сьогоднішній день це тисячі сімей, які лише цим живуть. Надію, що їх чоловіки, жінки, діти, сини, доньки, онуки повернуться додому. Це дуже важко з цим жити і не один рік.
І ми мусимо підтримувати один одного. Це нас відрізняє від росіян, зокрема. Давайте про це не забувати.
Пане Петре, якщо можна ще коротко, яка зараз ситуація в українському, але тимчасово окупованому Маріуполі?
Складна. Ну, там нічого на краще не змінилося і буде становитися гірше зі всіх сторон. З умов життя, може, воно і покращилося, якось стабілізувалося, умовно кажучи, да, до певного рівня. Не порівняно з тим, як було, не порівняно з тим, навіть як зараз живуть українці, попри відключення світла, які були, там набагато гірше все насправді. Плюс маргіналізація, плюс русифікація, все це відбувається. І нічого там кращого не буде. А, на жаль, треба... Ну, затягується окупація, ламаються душі. Складна історія. Це точно не коротка відповідь на питання. Складно.
Я розумію, на жаль, складно. Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Я закликаю нашу аудиторію підписуватися на телеграм-канал пана Петра. Там більше про життя українців в тимчасово окупованому Маріуполі, більше про ситуацію в регіоні. І, пане Петре, я вам дякую, що погодилися поговорити про складну тему, зокрема про наших, які знаходяться в полоні. Дякую вам.
Дякую вам.